Чарівні дині за закарпатською казкою Андрія Калина. Жили-були два брати. Росли вони у бідній родині, знали тільки біду та нестатки. Настав час женитися. Старший Юра взяв собі за жінку стару дівчину, аби пристати на багатство. Молодший Михайло оженився на молодій, але сиротині. І не жилося йому добре, бо не мав нічого для господарювання, окрім голих рук. Доки брати були не жонаті, вони шанувалися, а після одруження їх дороги зовсім розійшлися. Надійшла весна, а у Михайла немає насіння і на одну грядку. Зажурився чоловік, що нічого не посіє, а там і зима прийде. Нічого робити. Порадився з дружиною та й пішов до брата, а той йому: «Геть із мого двору!» Настало літо. Хата в Михайла невелика, а під стріхою сила-силенна ластів'ячих гнізд. Знявся якось вихор і викинув із гнізд ластів'ят. Погинули пташенята, тільки одне лишилося, та й те зламало ніжку. Взяв Михайло пташечку, приклав до ніжки смерекові бильцятка, перев'язав, закапав молочком. А коли пташка видужала, виніс її з хати і випустив на волю. Через кілька днів ластівка повернулась, полетіла перед хатою і випустила з дзьобика одну зернину дині. Тепер маємо насіння, радіє Михайло, посадимо, щось вродить і нам. І посадили зерня на городі. Скоро насінина прокільчилася, викинула листочки й потяглася паворозом. Павороз спочатку розквітнув квітами, а потім з'явилися плоди.
Минуло літо, й виросли бідному чоловікові три дині, але такі великі, яких ще світ не бачив. Михайло й каже жінці: принеси з городу одну диню, звариш, буде полуденок. Та як я її принесу, коли вона така велика? Пішли вони обоє. Взявся за диню чоловік, взялася і жінка. Ледве її занесли до хати. Михайло розколов сокирою диню, а в ній повним-повно усіляких страв та різних напоїв, так багато, що вистачить на довгі літа. Внесли до хати другу диню. Не встиг Михайло розрубати, як з неї вивалилося всякого одягу, село можна бодягти. Чоловік і жінка вже чекають, що буде в третій дині. Заносять і її. Михайло втнув сокирою, а з неї нараз висипалася ціла громада золота і срібла. Позаздрив Юра Михайлові і каже своїй жінці: «Іди до Михайла спитай, від чого став багатим». Прийшла Юрова жінка до родича тоді, коли його дома не було, а господиня їй розповіла, як злий вихор скинув ластів'ят, як чоловік виходив покалічене пташатко, як ластівка принесла насінину, і з неї виросли три дині. Повернулась Юрова додому і все, що почула, розповіла чоловікові. Настала ще одна весна. Прилетіли ластівки, звили собі гнізда і під Юровою хатою. Вилупилися маленькі пташата, ціпкотять. Чекає багач вихора, вихор не налітає. Тоді він не втерпів, узяв довгу палицю і позбивав гнізда. Підняв одне пташеня з поламаною ніжкою, взявся лікувати. І ластів'ятко видужало, приніс його Юра на подвір'я, випустив на волю. Минув час, і ластівка принесла багатому насінину дині. Зрадів Юра, пішли з жінкою на город, посадили зернину і чекають, щоб і до них привалило щастя. Насінина проросла, зазеленіла листочками, потяглася паворозом і зацвіла золотистим цвітом.
Та не виросли три дині, бо зав'язався тільки один цвіт. Юра й цьому радий, ледве чекає, щоб настала осінь, днює й ночує на городі, щоб якась мара не вкрала диню. Прийшов і той час, коли вона достигла. Махнув Юра сокирою, диня розлетілася на дві половини, а зсередини вибухнуло полум'я. Згоріла хата, згорів хлів і все-все довкола. Так багач став бідним. Ганьбився йти до брата просити допомоги й пішов по світу з торбою. Кінець.
Друзі, запрошуємо вас долучитися до проекту «Народне озвучення». Проект має на меті популяризацію україномовного контенту. Ми прагнемо, щоб українські твори зазвучали голосами звичайних українців з різних регіонів нашої батьківщини. Якщо у вас є бажання спробувати себе в ролі актора озвучення чи диктора, то ми із задоволенням надамо вам таку можливість. Для кожного з учасників буде створено особистий плейлист. Умови для участі дуже прості. Пишіть нам в Телеграм, адреса на екрані. Чекаємо на вас. До зустрічі!